Мої вітання в ефірі телеканалу Р Т Б, програма «Громадська приймальня». За оцінками Міжнародної організації праці, Всесвітнього банку, різних соціологічних служб, кількість нелегально працюючих в Україні становить від двох до чотирьох цілих семи десятих мільйонів осіб. Фактично це чотирнадцять-тридцять три відсотки від офіційно працюючих. І всі ці люди не тільки не мають можливості отримувати соціальні гарантії сьогодні, але й у майбутньому матимуть мізерну пенсію. Про цю та про інші проблеми в контексті співпраці роботодавець-працівник ми поговоримо з нашим гостем. Це Василь Поліщук, начальник територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі. Тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером, перепрошую, двадцять три нуль нуль шістнадцять. Доброго вечора.
Доброго вечора вам і всім, хто дивиться нас, а не футбол.
Василь Павлович, от е, таке перше загальне запитання, якими є першочергові завдання, які покладено на очолювану вами інспекцію?
Завдання, власне кажучи, одне – це забезпечення контролю, суворого контролю з дотриманням е, законодавства про працю. Кодексу законів про працю, законів про оплату праці, численних нормативних підзаконних актів, всього-всього-всього, що регулює трудові відносини. Власне кажучи, е, настільки багато аспектів, що про це можна говорити довго. <laughs> Наприклад, та сама індексація е, заробітної плати. Дуже мало сьогодні хто орієнтується в зв'язку з численними змінами е, законодавства і взагалі такою цифровою нерозберіхою. Але, тим не менше, ми це все контролюємо і цим займаємося.
Ну от загалом, наскільки складно виконувати поставлене завдання от, е, в тих реаліях, в яких живе українське суспільство
Ну, якщо казати про реалії, звичайно, хотілося б, щоб вони були дещо кращими в плані фінансування організації нашої, в плані чисельності. Тому що, враховуючи, що суб'єктів підприємницької діяльності на сьогодні далеко за тисячу в області, в тому числі великі підприємства, гіганти підприємства, багато, дякувати Богу, багато підприємців. І на це все лише чотирнадцять інспекторів. Ну, можливо, це й добре, тому що сьогодні президент проголосив курс на зменшення тиску перевіряючих на суб'єктів господарювання. Але, очевидно, враховуючи масштаби проблеми, ми не можемо повною мірою захистити права тих, чиї права порушуються. Тому е, хотілося б, звичайно, е, підсилення е, в цьому розумінні, оскільки проблема дійсно є. Проблема не тільки в нашій області, вона загальна для держави. Дякувати Богу, в нашій області вона не має таких е, масштабів, як, як от, скажімо, в інших регіонах, так, на сході України, в центральних регіонах України.
в інших регіонах?
Тим не менше, е, такі проблеми є. Е, крім, е, що ще можу сказати?
Є проблеми людського фактора, взаємовідносин. Я, коли тут не працював, ніколи не міг уявити навіть собі ситуацію, що інспектора, державного інспектора, <laughs> власник підприємства або керівник може просто не пустити на підприємство для проведення перевірки. Хоча за міжнародною конвенцією, яку ратифікувала Україна, а очевидно глядачі знають, що якщо Україна ратифікувала якийсь міжнародний закон, правовий акт, він має презумпцію верховенності над національним законодавством. Він вищий за національні закони. Ми маємо право перевіряти підприємства і підприємців без попередження, навіть не повідомляючи власника за те, про те, що ми, власне кажучи, там маємо бути. Щоб він не вжив відповідних заходів для того, щоб ми не побачили порушення закону. Тим не менше, бувають факти, коли нас просто не пускають на підприємство. Останній факт, який був зовсім недавно на такому великому потужному підприємстві «Ливарний завод», з допомогою прокуратури лише ми туди потрапили. Ну, на жаль, на жаль, так.
Ну, оскільки ви вже розпочали тему саме ливарного заводу, задали про те, що там і прокуратура причетна до цієї справи, що там за ситуація, що там відбулося таке, що...
Ситуація там не досить приємна. Єдине, що е, можу сказати, так, щоб не вийти за межі своїх повноважень і не розказати е, те, що вже перебуває сьогодні в компетенції прокуратури. Е, нами було проведено перевірку неодноразово, останній раз в травні. Ми в прямому розумінні цього слова завалені скаргами працівників, обґрунтованими, справедливими скаргами працівників цього підприємства. І на сьогодні от у мене в руках є свіжа постанова прокурора Рівненського району від восьмого червня. Прокурор вирішив за нашими матеріалами порушити кримінальну справу за фактом безпідставної невиплати заробітної плати більше як за один місяць працівникам Рівненського ливарного заводу за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Я пізніше розкажу, що це за стаття і взагалі правові аспекти нашої діяльності, але тим не менш така постанова на сьогодні є, тому ми очікуємо, що найближчим часом все-таки право переможе і заробітна плата буде погашена.
А скільки загалом в цьому році було проведено перевірок і якими є їх результати?
Загалом, <clears throat> я хотів би розпочати відповідь на це питання трошки з іншої точки зору. Ми, дякувати Богу, відходимо від тої практики, коли кількість перевірок враховувалася за щось добре, щось хороше. І оцінка роботи давалась по кількості, а не по якості. На цьому акцентував увагу президент, і не так давно, на минулому тижні, голова Рівненської обласної адміністрації провів дуже представницьку нараду з цього приводу у приміщенні обласної адміністрації за участю всіх контролюючих служб області, за участі представників адміністрації президента, ну всіх, всіх, хто до цього має відношення, правоохоронних органів. Була поставлена задача акцентувати увагу не на кількості, а на якості.
Тобто ми відходимо від тієї паличної системи, коли гнали показник, а за тим показником фактично нічого не стояло реального. На сьогодні, на сьогодні ми маємо з початку року двісті дев'яносто перевірок. Хоча мушу зауважити, що інспекція, та інспекція, яку я очолюю, в тому складі, в тому форматі працює лише з другого квітня цього року в зв'язку з реорганізацією служби. До того функціонувала територіальна інспекція праці. В принципі, майже одне й те ж саме. Всі люди перейшли в нову структуру по переводу. Тому можу говорити про результати роботи з першого січня. Отже, з першого січня всього було проведено двісті дев'яносто перевірок, із них складено та передано на розгляд суду двісті сімдесят протоколів. Це дуже тривожна тенденція, дуже, дуже, як на мій погляд, неприємний показник, тому що з двохсот дев'яноста випадків фактів перевірки двісті сімдесят показало, що там є порушення. Відповідно, інспекторам прийшлося складати акти, писати приписи, протоколи і передавати їх на розгляд суду. На сьогодні хотів би прозвітувати про, перш за все, мабуть, перед глядачами, про те, як перевірялись підприємства-боржники заробітної плати, тому що це, очевидно, найбільш таке соціально важливе і значиме для людей питання. Перевірено тридцять підприємств-боржників і за вимогою прокуратури, і за нашою ініціативою, і за зверненнями громадян, тому що фактично, як правило, ми отримуємо сигнали від людей, від тих, чиї права порушені. Тоді вже виходимо на перевірку. На цих тридцяти підприємствах передано матеріалів до прокуратури лише, де, на нашу думку, є ознаки злочину, кримінального злочину, шістнадцять випадків, шістнадцять справ. І хочу сказати відрадно те, що з нового року і до цього дня, вірніше до першого червня, тому що за червень ми ще статистики не маємо, на підставі наших матеріалів було погашено заборгованості на суму мільйон чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Як на мене, це значима сума і непоганий результат. Тому, власне кажучи, можу стверджувати, що наша діяльність вона має місце. Єдине, що шкодую, що ми не в силі, не в змозі ем, вийти, перевірити всі підприємства, де є порушення, можливі порушення. І для цього я закликаю глядачів, які нас сьогодні бачать, звертатись до нас, місто Рівне, Словацького один, дуже легко і просто знайти. Центр міста Рівне.
Якщо у вас є запитання, якщо вас цікавить, як відстояти свої трудові права, телефонуйте, і Василь Павлович дасть відповідь на ваше запитання. Номер до студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ось е, перейдемо до тих питань, які хвилюють безпосередньо кожного нашого глядача, ось, а саме сто-, взаємостосунки.
Найманий працівник та роботодавець. От е, таке цікаве питання у нас підготовлене. Доволі часто керівники підприємств примушують працівників брати відпустки за збереження заробітної плати, без збереження, перепрошую, заробітної плати, посилаючись на недостатнє фінансування, відсутність коштів, ну і так далі. Вам ця тема відома. Ось, чи є можливість відмовитись від такої пропозиції, але при цьому зберегти робоче місце?
Так, звичайно. Це тяжке питання. Ви знаєте, відпустка – це право людини, це не обов'язок. Е, надання відпусток регулюється законом України про відпустки. І в жодній статті, принаймні я не пам'ятаю норми, яка би давала право власнику без згоди працівника відправляти його в відпустку. Відпустка – це право на відпочинок, це форма реалізації права на відпочинок. І тому, звичайно, дії адміністрації підприємства в такому випадку, ну, вони не відповідають вимогам е, закону, але я хотів би звернутися до цього питання теж з двох, з двох, з двох боків, з двох кінців. Що робити тоді адміністрації президента, коли працівник не хоче йти в відпустку? Тоді, очевидно, йому варто оголошувати скорочення і звільняти його через два місяці. Що краще працівнику в такому випадку, постає питання? Чи піти погодитися з адміністрацією, знаючи, що це вимушений захід, що сьогодні підприємство не має грошей, і піти в вимушену відпустку на місяць-другий, чи просто втратити роботу, але отримати компенсацію за скороченням? Я не знаю. Це право кожного і кожному в цьому випадку визначати самостійно. Але, тим не менше, відповідаючи прямо на ваше питання, скажу, що відпустка – це право, а не обов'язок.
Ось загалом ще таке питання, чи має право керівник без згоди працівника зменшувати йому тривалість робочого часу е, з відповідною оплатою? У нас нещодавно е, в телепрограмі «Група ризику» була ця тема, тобто працівники одного з підприємств Рівненського району з часом зрозуміли, що вони недоотримують зарплатні через те, що от бу, е, було таке розпорядження внутрішнє, ось. Але вони стверджують, що вони не були повідомлені. От загалом, це реально?
Те, що ви говорите, це називається зміна істотних умов праці. Такою сухою <laughs> нормативною мовою. Що це означає? Очевидно, при зміні любих істотних умов трудового договору, такі як тривалість трудового дня, часу роботи, як тривалість, вірніше, розмір або форма винагороди за роботу, тобто оплати праці, регулюють трудовою угодою. І люба зміна цих от істотних умов, вона передбачає під собою певний механізм, як це робиться. Загалом, загаль, ну, необхідно попереджувати за два місяці працівника про таку зміну. Необхідно отримати згоду профспілкового комітету підприємства, там, де він є, звичайно.
Якщо цього всього немає, тоді є прямі підстави звертатись до нас, прямі причини звертатись, навіть обов'язок звертатись до нас, тому що право порушено, очевидно, працівника. Ми будемо виходити на перевірку, будемо перевіряти ці факти і обставини, які призвели до порушення закону, і вживати заходів до їх виправлення в межах нашої компетенції. А дякувати Богу, є така компетенція, є закон, встановлює механізми, і ми про них ще будемо говорити, очевидно, сьогодні, як це робиться. Тому, відповідаючи на це питання, скажу, що в будь-якому випадку, коли працівник змінює істотні умови праці працівника, працівник має бути попереджений завчасно і має бути отримана згода профспілкового комітету.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож, якщо у вас є запитання, телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять. А ось, Василь Павлович, загалом, от про ті е, прецеденти, ці випадки, як часто вони в, нашу, в нашій області за той проміжок часу, що ви працюєте, доводилось з ними стикатися, вирішувати? І взагалі, як громадяни от реагують на, скажімо так, і психологічний, і інший вплив з боку керівництва організації, установи, підприємства, де вони працюють?
Ви знаєте, мені хочеться сказати <laughs> і приємне щось, але приходиться сказати правду. Тому що така в нас служба, ми з цими проблемами стикаємося щодня. І так чи інакше змушені пропускати їх через себе, через своє серце, адже за кожним таким зверненням десь стоїть людська доля, десь стоїть неоправдані надії, можливо, і щось більш вагоме для кожної людини. І е, хочу сказати, на жаль, що такі випадки трапляються часто, досить часто. Ми е, ну, щодня, щодня це бачимо, і я, я просто... Мені важко на це питання відповісти, тому що я не можу зрозуміти причини, чому керівник іде на порушення права людини, яку він найняв на роботу. Форма трудового договору, трудові відносини – це обмін. Обмін праці на гроші, на винагороду. Укладаючи трудовий договір, керівник, власник має чітко розуміти це. Чому він порушує цей принцип, я не знаю. Ну, очевидно, можливо, це якесь самодурство. Даруйте за таке слово пряме, але ну, ну, це так. Можливо, інші причини є. Ну, мені це, на жаль, невідомо. Єдине, що е, з цього приводу варто було би сказати, що працівник не повинен боятися звертатися за захистом своїх прав. В такому випадку, коли вони, вони порушуються, він про це знає. Е, є на сьогодні всі, є, та є маса прикладів, коли е, один чоловік на великому підприємстві, де порушувались масово права е, простих трудових громадян, простих от працівників, Звертався, проводилась перевірка, його колеги брали з нього приклад, звертались теж, піднімали це питання, і влада його вирішувала. Ну немає невирішених питань, і, дякуючи Богу, на сьогодні є, є не тільки наша інспекція, є ще прокурор, є ще суд, є ще органи виконавчої влади на місцях. Тобто ці питання можна врегулювати і вирішити. Навіть в тому випадку, коли е, підприємство є банкрутом, і то закон про відновлення платоспроможності боржника ставить вимогу про погашення заробітної плати в першу чергу. Це пріоритетний, е, пріоритетний показник для виплат в будь-якому випадку. Тобто є можливості вирішувати ці питання і єдине, треба звертатися.
Е, в нашій державі не так давно, але все ж таки, на щастя, розпочали боротьбу з зарплатньою в конвертах. І, відповідно, з'явилось таке поняття, як трудовий нелегал. Ось, е, будь ласка, розкажіть, що входить в це поняття і які насправді масштаби цієї проблеми?
Ну, корінь цього зла, <laughs> мабуть, в жадібності. Теж грубо, але точно. <laughs> Власник, чи підприємець, чи підприємство намагається таким чином економити на податках, на відрахуваннях до бюджетів. Від того, можливо, підприємство щось і виграє. Як правило, потім воно виявляється, що воно не виграє зовсім нічого, тому що сума штрафів, які накладаються на підприємство, воно значно перевищує той уявний прибуток. Але так, так.
Василь Павлович, я перепрошую, змушений вас перебити, ми про це поговоримо пізніше, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Алло?
Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів запитати, е, що робить, коли робітникам не виплачують заробітну плату на підприємстві? Він робить, а йому не платять. Кажуть, нема грошей.
Коли не виплачують заробітну плату, ви берете листок паперу, ну, вириваєте в свого сина з, з зошита шкільного листок паперу, берете на пошті конверт, на ньому пишете місто Рівне, Словацького один, Поліщуку Василю Павловичу. І на листку паперу пишете, як вас звати, де ви живете, заява, де ви працюєте, з якого часу вам не виплачують заробітну плату. Закриваєте конверт і кидаєте у поштову скриньку. На підприє... З вами зв'яжуться, на підприємство приїде інспектор, перевірить. Якщо е, це так, як ви кажете, е, буде складено акт, керівнику буде вручено припис. Я, до речі, мабуть, дарма не розказав про механізм роботи інспекції, треба було з цього почати, бо люди не зрозуміли трошки, що це за чоловік сидить і що він розказує.
Давайте тоді ми на цьому заакцентуємося.
Так, так, зараз я це все розкажу. І е, тоді ми зробимо все, щоб е, допомогти вам отримати ці гроші. Хоча е, мушу зробити таку от оговорку. Єдиний орган, який вправі стягнути заборгованість е, законним шляхом, це суд в Україні. Найпростіший шлях, щоб повернути е, гроші, просто подати позов до суду.
Не, це не так страшно, як вважають, і суд, суду не треба боятися. У нас чомусь ще з Радянського Союзу таке склалось враження, що треба завжди йти в райком до секретаря або до голови адміністрації, як зараз це називається, і він має все вирішити. Ні, ми живемо в правовій державі зараз, і на, для вирішення всіх питань є механізми закону визначені, відведені. Е, тобто, так я закінчу відповідь людині, яка зателефонувала. Е, на розгляд вашого звернення в нас буде місяць часу. Бувають випадки, коли ми не можемо знайти власника, він переховується, або десь його нема, або десь він втікає на море чи куди, коли дізнається, що планується перевірка. Тоді ми вас повідомляємо про те, що ваш розгляд, розгляд вашого звернення переноситься на п'ятнадцять днів максимум, тому що він не може бути більше сорока п'яти днів з законом. Хоча, як правило, це місяць часу. Після чого ми вносимо припис керівнику і зобов'язуємо його виконати вимоги трудового законодавства, віддати вам зароблені гроші. Але це можливо лише в тому випадку, коли ми доведемо для себе, побачимо, що ви там дійсно працювали. Що я маю на увазі? <clears throat> Попереднє питання було про нелегалів. Є багато випадків, коли людина працює, приходить, наприклад, не знаю, до приватного пекаря і каже, я в тебе буду от місити муку. Ну, міси муку. Він працює місяць-два, зарплати він не отримує, потім звертається до нас. Приїжджає інспектор і власник каже, що вибачте, не було у мене такого працівника, я його не знаю. Ми піднімаємо табель обліку робочого часу, піднімаємо відомості про нарахування заробітної плати, книгу наказів і ще ті документи, де можна встановити факт наявності трудових відносин, і цього не бачимо. Тому тоді, очевидно, треба звертатися до правоохоронних органів, які вже повинні давати правову оцінку діям цього власника підприємства чи підприємця. В цьому випадку ми не можемо допомогти. Але врешті, власне кажучи, власнику підприємства, який порушив закон, дається певний термін для, на усунення. Якщо він не виконує припису інспектора, інспектор його штрафує. Далі, якщо далі він не реагує, матеріали передаються в прокуратуру для прийняття вже зовсім іншого рішення, зовсім іншому порядку. Очевидно, мені треба розповісти все-таки, як ми працюємо, щоб було більш відомо широкому колу глядачів, як же, власне кажучи, можна захистити свої права з нашою допомогою.
Так, будь ласка.
Я почну <laughs> з самого страшного, з кримінальної відповідальності. Кримінальний кодекс має три статті, з які, на підста... за якими, вірніше, можна, прокурор може порушити справу за нашими матеріалами. Це сто сімдесят друга стаття, грубе порушення законодавства про працю. Штраф за цією статтею складає, ну санкція статті мається на увазі, до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, можливо, хтось не орієнтується, що це за доходи такі, то я скажу в цифрах, це вісімсот, вісімсот п'ятдесят гривень.
Або виправні роботи до двох років. Ну, наприклад, що може входити в цю статтю? Незаконне звільнення з особистих мотивів, наприклад. Оце от предмет розгляду цієї статті, предмет регулювання. Стаття сто сімдесят третя – <clears throat> це грубе порушення угоди про працю. Тобто мова йде про те, коли заставляють людину виконати якусь роботу обманом, зловживанням, довірою, наприклад, зловживанням довірою, примусом. Тобто ту роботу, яка не передбачена трудовою угодою. За такі діяння, якщо інспектор їх встановить, суд накладає стягнення у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян, ті самі вісімсот п'ятдесят гривень, або арешт від двох до шести місяців, або обмеження волі до двох років. Тобто санкція вже така, ну, я б сказав, відчутна.
Я перепрошую, Василь Павлович, от ви згадали про ці моменти, а от якщо так умовну статистику намалювати, з десяти випадків до логічного кінця скільки доведеться в нашій державі?
Ви маєте на увазі по суду?
Так, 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 так. І по суду, і що стосується кримінальних справ.
Якщо ви дозволите, я назву саму цікаву статтю ще, третю, <laughs> по якій у нас найбільше складається кримінальних справ.
Давайте.
І, ну, така от топ-стаття на сьогодні в Україні.
Навіть таке є.
Це стаття сто сімдесят п'ята, яка е, встановлює відповідальність за невиплату заробітної плати. Стаття сто сімдесят п'ята. Е, умисна невиплата заробітної плати більше як за місяць. Штраф від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це вже вісім з половиною тисяч мінімальний штраф. Так? Ну, для керівника це вже, в принципі, така відчутна сума. Або виправні роботи до двох років. А якщо ж заробітна плата не виплачувалась внаслідок нецільового використання коштів, які призначені на виплату заробітної плати, то штраф уже від тисячі до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Може бути також позбавлення волі до п'яти років. Тобто, як бачите, ну, суттєво. Єдине, що скажу, от ця стаття сто сімдесят п'ята, там є така от невеличка частина третя, яка говорить про те, що якщо, оце теж як відповідь до вашого питання, якщо е, інспектор склав акт, протокол, вніс ці матеріали в прокуратуру, прокурор порушив кримінальну справу, передав її до суду, а в то, за цей час, а це триває місяць там часу, півтора, е, власник або керівник погасив заборгованість по заробітній платі, то справа закривається. Через те е, тут показник, скільки порушено, скільки доведено до логічного завершення, ну він не може бути таким достовірним, тому що в стадії розгляду справи кримінальної, так, як правило, так воно є.
Все-таки керівники підприємств, так.
На сьогодні, ну, питання, скільки порушили справ, це більш питання до, до працівників прокуратури, але з початку року ми подали загалом дев'ятнадцять матеріалів на порушення справи кримінальної до органів прокуратури. Як правило, всі вони за цією сто сімдесят п'ятою статтею, про яку я згадав, відповідаючи на ваше питання.
Я казав цифру шістнадцять на початку нашої передачі, це була е, цифра по боржниках, по підприємствах боржниках, а загалом це дев'ятнадцять. Е, на такою, за такою свіжою інформацією, яка є на сьогодні у мене, ну, порядка восьми справ порушено вже. Тобто ці матеріали розглянуті, але я не відповідаю цифру, тому що я не працюю в прокуратурі. Я цього так.
Василь Павлович, на превеликий жаль, попри те, що у нас залишилося ще безліч запитань до вас, часу залишилось зовсім трішечки. Ось. Я сподіваюся, що найближчим часом ми знову зустрінемось, ви ще поділитесь цікавою інформацією, яка цікавить багатьох наших глядачів. А поки що таке питання і дуже коротенька відповідь. В районах області, куди люди можуть іти звертатись? Чи їм також потрібно їхати до Рівного на Словацьку один?
Ні, ні. Я казав на початку, що, на жаль, в нас трошки менше інспекторів, ніж я би цього хотів. І виходить так, що один інспектор обслуговує два райони, як правило. Але я раджу звертатися всім до управління праці і соцзахисту, в кожному районі воно є, і там вам скажуть, де є інспектор. Як правило, в тому районі, ну це великі райони, наприклад, Дубро, ну, порівняно великі. Якщо Дубровиця і Зарічне, то Дубровиця інспектор. В Сарнах є окремий інспектор, в Рокітному є окремий інспектор, тому що район великий і протяжний, і потужний промислово. В кожному такому управлінні знають, де, де, де інспектор є і як до нього звернутися. Тому з цим проблем абсолютно ніякої немає.
Я вам дякую за розмову, за те, що завітали до нашої студії, поділились важливою інформацією. Вам же нагадую, що нашим гостем був Василь Поліщук, начальник територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області. Дякую за увагу. На все добре.